У галасливому світі, де кожен поспішає захищатися, пояснювати та виправдовуватися, обрані повинні навчитися мудрості мовчання. Мовчання теж мова. Ісус показав нам цю мудрість у сьомому, шостому Євангелії від Матвія, коли наказав: не давайте собакам святого. Не кидайте свої перли свиням, якщо це робите. Вони можуть розтоптати їх своїми ногами, повернути і розірвати вас на шматки. Ісус не говорить про буквальних свиней чи собак. Він описує людей, чиї вчинки та погляди настільки спотворені, що спілкування з ними схоже на годування свиней перлами. Деякі люди у вашому житті перебувають під впливом темряви та демонів, і скільки б ви не пояснювали, вони неправильно зрозуміють, розтопчуть ваші слова та нападуть на вас. Ось правда. Не кожна битва належить тобі, і не кожна людина заслуговує на твої пояснення. Як сказав Кай С. Льюіс, не витрачайте слів на людей, які заслуговують на ваше мовчання. Іноді найпотужніша річ, яку ви можете сказати, це взагалі нічого. Мовчання – ваша найкраща зброя, обранці. І в цьому відео я покажу, чому мовчання – найпотужніший щит проти тих, хто бореться з демонами всередині них. Коли ви спілкуєтеся з кимось, що знаходиться під впливом демонів, ви говорите не з однією особою, ви розмовляєте з кожним духом, що діє в них. Ви дізнаєтеся, як тиша зберігає вашу силу, захищає ваш духовний авторитет і дає вам змогу піднятися над шумом. Уважно дивіться, оскільки цей урок змінить ваше пересування у світі, повному прихованих битв. Ми живемо у фізичному світі, оточеному людьми, які можуть завдати нам болю, неправильно зрозуміти, перекрутити наші слова або протистояти нам природним чином. Наша перша реакція полягає в тому, щоб побачити в них проблему, але апостол Павло нагадує нам, що за лаштунками відбувається більше, ніж те, що бачать наші очі. Битва йде не проти того, хто стоїть перед тобою. Це проти духовних сил, які діють через них. Якщо ми не визнаємо цієї правди, ми будемо витрачати нашу енергію на боротьбу з людьми. Хоча справжній ворог діє безконтрольно, ви знаєте, як це відбувається. Хтось розмовляє з вами так, що глибоко пронизує, або вони перекручують ваші слова так, щоб ви не хотіли. Ви намагаєтеся пояснити себе, щоб очистити повітря, виправдати свої дії. Але чомусь, чим більше ви говорите, тим гірше стає. Це тому, що іноді вам чинить опір не людина, а дух, який стоїть за нею. Ісус зустрівся з цією реальністю разом з Марією Магдалиною. Святе Письмо говорить нам у Луки восьмий, другий, що Марія Магдалина мала в собі сім демонів. Подумайте про це на мить. Сім безтілесних духів, кожен зі своєю особистістю та порядком денним, діють у її житті до визволення. Кожен, хто розмовляв з Мері, не просто розмовляв з нею. Вони взаємодіяли з вісьмома особистостями одночасно, Марією та сімома демонами, так само і сьогодні.
У вашому житті є люди, які діють не поодинці. На їхні погляди, дії та слова можуть впливати, спотворювати або контролювати темні сили в духовній сфері. Коли ви намагаєтеся порозумітися з ними або пояснити себе, ви відчуваєте, ніби ви натикаєтеся на цегляну стіну, тому що ви розмовляєте з кількома особами. Сі Ес Льюіс сказав це таким чином: існують дві рівноцінні і протилежні помилки, в які наша раса може впасти. Дияволи – це не вірити в їх існування. Інший – вірити і відчувати до них надмірний і нездоровий інтерес. Багато християн впадають у одну з цих помилок. Або вони взагалі ігнорують реальність духовної війни, або одержимі нею аж до страху. Правда в тому, що демони реальні, але вони також переможені. Наше завдання полягає не в тому, щоб боятися їх, а в тому, щоб розпізнавати їхню роботу і підтримувати владу, яку дав нам Христос. Коли ви розумієте, що справжня боротьба є духовною, ви перестаєте сприймати речі особисто. Ви перестаєте відчувати біль від слів людини, тому що ви розумієте, що це не тільки вона. Ви перестаєте витрачати час, захищаючись, і починаєте використовувати цей час для боротьби в молитві. У Євангелії від Марка один двадцять п'ять, коли Ісус зіткнувся з людиною, одержимою демоном, демон спробував заговорити з ним, кажучи: «Що тобі від нас? Ісусе з Назарету, ти прийшов нас знищити». Як відповів Ісус? Чи він вступив у суперечку з демоном? Він пояснив свою місію і спробував її аргументувати? Ні. Ісус заборонив демону і сказав: «Замовкни, виходь з нього». Ісус змусив демона замовкнути. Він не давав часу говорити, сперечатися чи маніпулювати ситуацією. Чому? Тому що демони збирають інформацію, щоб використати її проти нас. Вони не всезнаючі, як Бог. Вони не все знають, але слухають. Вони ставлять запитання. Вони хочуть, щоб ви поговорили. Поясніть себе, захищайтеся, щоб вони могли використовувати ваші власні слова, щоб напасти на вас пізніше. Ось для нас практична істина. Ворогові не обов'язково все знати. Припиніть пояснювати себе людям, які духовно скомпрометовані. Припиніть виправдовувати свої дії. Людям, які перекручуватимуть ваші слова, як Ісус, ви можете мовчати. Коли ви мовчите, ви зберігаєте свій спокій і авторитет. Ви відмовляєтеся дозволити ворогу отримати перевагу. Пишіть в коментарях. Бог мене збереже. Подумайте над цим. Частково емоційне та духовне виснаження, яке ви зараз відчуваєте, спричинене тим, що ви вели неправильні битви. Ви захищали себе перед людьми, які не заслуговують на ваше пояснення. Ви сперечаєтеся про те, що Бог ніколи не закликав вас до боротьби.
Якщо диявол не може перешкодити вам боротися, він відволіче вас на неправильну боротьбу. Замість того, щоби боротися з князівствами та владою, ви боретеся з людьми, і коли ви боретеся з неправильною битвою, ви виходите з-під захисту та забезпечення Бога. Ось приклад. В Едемському саду Бог дав Адаму і Єві чіткий наказ: «Не їжте з дерева пізнання добра і зла. Якщо ви це зробите, ви точно помрете». Це була команда з умовою. Але що зробив Змій? Він залучив Єву до розмови, і в той момент, коли Єва почала пояснювати себе Змієві, вона відкрилася для обману. Той самий принцип діє і сьогодні, коли ви витрачаєте свої слова, пояснюючи себе ворогові, будь то демонічний дух або хтось під його впливом, ви ризикуєте бути втягнутим у битву, з якою ніколи не судилося битися. К С Льюіс також сказав, що ми повинні пам'ятати, що у сатани є своя стратегія, і ми не повинні залишатися ігнорованими щодо його хитрощів. Якщо він не зможе спонукати нас до гріха, він буде зайнятий нашим захистом. Не потрапте в цю пастку, впізнай справжнього ворога, заглушіть шум і зосередьтеся на битві, яка має значення. Духовний у Матвія сьома, шість Ісус наказує нам: не давайте собакам святого, не кидайте свої перли свиням. Якщо ви це зробите, вони можуть розтоптати їх своїми ногами, повернути і розірвати вас на шматки. Ісус не ображав людей, називаючи їх собаками та свинями. Натомість Він описував їхній духовний стан тих, хто зачерствів, не піддається навчанню і не здатний цінувати святе. Коли ви намагаєтеся поділитися перлинами мудрості, які Бог дав вам, з людьми, які не можуть її прийняти, ви кидаєте щось дорогоцінне в багнюку, де це буде розтоптано. Ми все одно, ці ж люди, часто обертаємося і розриваємо вас на шматки. Які твої перли? Ваші перлини – це священні речі, які Бог довірив вам. Це включає мудрість, яку Він відкрив вам, помазання, яке Він надав на ваше життя, ваш мир, вашу енергію, ваші мрії та ваше покликання. Ці речі не призначені для того, щоб їх необережно кидати тим, хто їх не розуміє або не цінує. Дари Божі святі, і до них треба ставитися як до них. Чи ділилися ви коли-небудь сильним словом, даним вам Богом, щоб його висміяли, спотворили чи відкинули? Чи ви коли-небудь виливали своє серце комусь, вірячи, що вони зрозуміють, лише якщо вони використають вашу вразливість як боєприпас проти вас? Ось що буває, коли кидаєш свої перли перед свинями. Ісус навчає нас чогось могутнього. Не всі готові до правди, яку ви несете. Не кожен може впоратися з откровеннями, які дав вам Бог. У деяких випадках їхня відмова є не просто відсутністю розуміння, це духовний опір. Ви пропонуєте щось святе тому, чиє серце не готове прийняти це.
Ваші перли розтопчуть. Мудрість, мир і священні істини, якими ви ділитеся, будуть відкинуті, висміяні та знецінені. Це не просто боляче. Це може змусити вас почуватися розчарованим і розбитим. Вони повернуться і атакують вас. Деякі люди не зупиняться на відмові від вашої пропозиції. Вони обернуться проти вас і розірвуть емоційно, духовно або навіть стосунки. Коли ви намагаєтеся пояснити себе не тим людям, ви даєте опору ворогу. Демони, які впливають на них, можуть використовувати ваші власні слова проти вас. Багато з нас стикалися з цим у стосунках, на роботі чи навіть у служінні. Ми намагалися захистити себе, виправдати свої дії або поділитися тим, що Бог промовив до нас, лише для того, щоб у підсумку відчути себе пораненими та напавшими. Чому? Тому що ми віддали свої перли тому, хто не в змозі їх оцінити. К С Льюіс якось сказав: «Ніколи не робіть принципу зі свого досвіду. Нехай Бог буде таким же оригінальним з іншими людьми, як і з вами. Не всі подорожують так само, як і ви. Деякі люди не готові до істин, які ви несете. Інші настільки зв'язані духовною темрявою, що не можуть почути чи побачити те, що ви намагаєтеся поділитися. Ось практична істина. Не кожна розмова варта ведення. Мовчання – це не слабкість, це мудрість. Коли ви перестаєте пояснювати себе людям, які не цінують ваших слів, ви захищаєте свій спокій, свою енергію та своє помазання. Ісус моделював мовчання. Коли Ісус став перед Пилатом, той мовчав. Матвія двадцять сім чотирнадцять. Пилат був збентежений і запитав: «Чи не чуєш, які звинувачення вони висувають проти тебе?» Але Ісус не захистився. Чому? Тому що Пилат не був духовно готовий зрозуміти місію Ісуса. Ісус не витрачав свої слова, намагаючись виправдатися перед кимось, хто не хотів прийняти правду. Тож припиніть надмір. Не кожному потрібно знати ваші думки, плани чи мрії. Навчіться розрізняти, хто готовий прийняти правду, а хто ні. Коли сумніваєшся, мовчи. Нехай Святий Дух керує вашими словами. Хоча Ісус застерігає нас не кидати перли перед свинями, Він також показав важливість ділитися з тими, хто голодний і сприйнятливий. Ісус багато інвестував у своїх учнів, тому що вони були відкриті до навчання. Він розповідав притчі натовпу, але залишав глибші откровення для тих, хто бажав слухати. Запитайте себе, чи готова ця людина прийняти те, що я збираюся поділитися? Якщо ні, бережіть свої перлини і рухайтеся далі. Вірте, що Бог відкриє їм правду свого часу. Ісая тридцять п'ятнадцять каже, що в покаянні та відпочинку ваше спасіння в тиші, а довіра ваша сила. Мовчання – це не уникнення і не слабкість. Це один із найпотужніших інструментів у духовній війні. Це вияв довіри до Бога, збереження вашої сили та шлях до проникливості.
Коли ви розумієте силу тиші, ви перестаєте витрачати свою енергію на непотрібні битви і навчитеся чути те, що говорить Бог. Багато з нас вважають мовчання пасивним, ніби мовчати означає програш, але Ісус навчав нас. Це мовчання часто може бути найпотужнішою відповіддю. Коли він стояв перед Пилатом, неправдиво звинувачений і оточений людьми, які неправильно його розуміли. Матвій двадцять сім, чотирнадцять говорить, що він не дав йому відповіді. Ісус вирішив не захищатися, і цим він продемонстрував абсолютну довіру до плану Отця. Це мовчання не було мовчанням поразки, це була тиша перемоги. Ісус знав, що Пилат не був його справжнім противником. Він не збирався витрачати свою енергію, захищаючись перед кимось, хто не міг зрозуміти його мети. Натомість він зберіг свої сили для Христа, де була виграна справжня битва. Є щось неймовірно звільняюче в тому, щоб навчитися мовчати перед обличчям опозиції. Коли ви перестаєте пояснювати себе людям, які вас не розуміють, ви говорите: «Боже, я вірю, що ти впораєшся з цим». Мовчання стає актом капітуляції, заявою, що ви більше не боретеся за себе, тому що Бог бореться за вас. Подібним чином багато хто з нас виснажується не тому, що ми фізично перевтомлені, а тому, що ми емоційно виснажені. Для цього не потрібно багато. Одна суперечка, одна розчаруюча розмова, одна людина, яка перекручує ваші слова, може повністю виснажити вас. Це тому, що емоційні витрати перетворюються на фізичне виснаження. Подумайте про це. Ви коли-небудь помічали, як деякі люди можуть виснажувати вашу енергію, навіть пальцем не поворухнувши? Ти годинами захищаєшся, виправдовуєш свої вчинки або пояснюєш своє серце, а їм ще не стає гірше. Чим більше ви пояснюєте, тим гірше стає. Вони неправильно розуміють вас, перекручують ваші слова і ще більше засмучують вас. Ось тут і з'являється тиша. Коли ти мовчиш у ці хвилини, ти захищаєш те, що святе. Ви бережете свій спокій, ви служите своїй силі. Не кожна битва заслуговує ваших слів, не кожна людина готова почути правду, яку ви несете. І коли ви навчитеся мовчати, ви також навчитеся довіряти Богові. Довіра і мовчання йдуть рука об руку. Коли ти перестаєш говорити, ти кажеш: «Боже, ти можеш говорити за мене, ви можете мене виправдати, ви можете вести мої битви краще, ніж я». Ви більше не прагнете бути зрозумілим, більше не пояснюєтеся людям, які ніколи не побачать цього так, як ви.
Натомість ви вирішуєте дозволити Богу впоратися з цим, і Він це зробить. Така довіра потребує неймовірної сили. Ось чому Ісая тридцять п'ятнадцять говорить: «У тиші та довірі твоя сила». Світ говорить нам, що сила приходить, коли ми кричимо голосніше, боремося сильніше та захищаємося. Але в Божому царстві сила часто знаходиться в тиші. Є інший вимір мовчання. Це загострює вашу проникливість. Коли ви перестаєте говорити, ви починаєте слухати. Ви слухаєте людей, ви слухаєте ситуації. Найголовніше, ви слухаєте Бога. Деякі з найглибших откровень приходять не тоді, коли ми говоримо, а коли ми мовчимо перед Ним. Коли ви мовчите в молитві, ви даєте Богові простір для слова. У ті тихі моменти Святий Дух починає відкривати те, чого ви не могли побачити, перш ніж почали розуміти, що насправді відбувається. Хто говорить правду, а хто піддається впливу брехні. Вам не потрібно сперечатися, тому що їхні дії показують все. Ось така реальність. Коли ви мовчите, люди часто говорять про себе. Якщо ви перестанете говорити, вони почнуть. Деякі люди здатні розкрити свої справжні мотиви лише тоді, коли ви відступите і дасте їм висловитися. Мовчання стосується не лише того, що ви говорите, а й того, що ви дозволяєте іншим розкрити. Мовчання – це також те, як ви перемагаєте в духовних битвах. Якщо ворог не може перешкодити вам битися, він відволіче вас на бій, який не підходить. Замість того, щоб боротися з начальствами та владою, ви витрачатимете свою енергію на суперечки з людьми. Але коли ти мовчиш, ти відмовляєшся грати в гру ворога, ти відступаєш і борешся духом. Натомість, скільки часу ви витратили, захищаючись перед людьми, які ніколи не побачать правди? Скільки енергії ви витратили на суперечки, які виснажують і розчаровують? Тиша звільняє вас від цього кола. Це дозволяє зосередити свою енергію на справжньому бою, духовному. Мовчання означає не програш, це можливість Богові перемогти за вас. Це крок назад, щоб він міг втрутитися. Це збереження вашої сили, щоб ви могли вести важливі битви. Це віра в те, що Бог захистить вас, захистить і відкриє правду в ідеальний час. Мовчання – це не слабкість, це мудрість. Це зброя довіри, збереження сили та інструмент проникливості. Сам Ісус показав нам, що не кожна битва вимагає відповіді, не кожна людина заслуговує на пояснення, і не кожна розмова варта участі. Коли ви мовчите, ви не уникаєте бійки, ви боретеся Божим шляхом, ви проголошуєте Бога. Я довіряю тобі, що ти будеш мене захищати, говорити за мене та вести мої битви. Бережіть перлини, які Бог довірив вам. Твій мир, твоя мудрість, твоє помазання. Вірте, що коли ви відступите, Бог втрутиться, Він відкриє правду. Замовкни обвинувачів і принеси перемогу свого часу. У наступному сезоні тиша буде твоєю силою.
Припиніть пояснювати себе людям, які не можуть зрозуміти, і почніть вести справжню битву в молитві. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд.